17 квітня ми чекаємо призначення начальника цієї адміністрації, яка мала б бути, але якої немає. Процедура взагалі виглядає так. Президент видає наказ про створення Маріупольської військової адміністрації 17 квітня. Далі призначає начальника військової адміністрації. Далі цей начальник йде до державних установчих органів і реєструє нову юридичну особу Маріупольську військову адміністрацію. Ну а далі вона вже починає діяти, там відкриває свої рахунки, формує штат людей, які будуть працювати. Так от, уже 1 червня, а досі начальник міської військової адміністрації не призначений. Але цікавий факт. На відкритті гуртожитків у Дніпрі був присутній пан Ігор Бойко. Це заступник очільника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна. Він є, власне, основним кандидатом на посаду нового начальника Маріупольської військової адміністрації. Тож його візит до Дніпра не виключено, що це є таке, знаєте, вступ до повноважень. Можливо, подивимось, ми спостерігаємо за цією ситуацією.